Судова охорона не впускає до приміщення суду, мотивуючись е, якимось розпорядженням, яке нам не дають почитати. Е, хотіли би визвати наряд поліції для того, для збереження норм закону.
Півгодинна штовханина та виклик поліції. Так починалося слухання справи щодо керівника обласного осередку Нацкорпусу Олександра Тарнавського у Новозаводському суді Чернігова. Слухачів та ЗМІ до приміщення суду не пускає судова охорона через карантинні обмеження, доки іншого не вирішить суддя у справі.
Немає жодних карантинних вимог. Місто Чернігів знаходиться в зеленій зоні. Судове провадження вони відкриті. Будь ласка, дозвольте нам зайти.
Будь ласка, почекайте, зараз це питання головуючим суддєю зараз розглядається і буде прийнято рішення.
На якій підставі? Поясніть, на якій підставі?
Головуючий приймає це рішення.
На якій підставі?
Олександру Тарнавському закидають нецензурні написи на парканах Чернігова, які з'явилися в кількох мікрорайонах міста тринадцятого серпня цього року.
Мені інкримінують намалювання графіті «Зеля» через зірочку, ну, зазначу, що там цього образливого слова не було. І у них же в постанові було написано, що це образа президента. Хоча, як на мене, Зеля – це може бути якийсь Зеляєв, Зелінський, там, ну, хто завгодно може бути Зеля.
Тоді управління Нацполіції області на офіційному сайті повідомило, що склало на Олександра адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство». Максимальне покарання – п'ятнадцять діб адміністративного арешту.
Я ці надписи підтримую, малюнки вважаю сучасним мистецтвом. І хочу зазначити, що вони жодного вандалізму вони не несуть. Тобто жоден комунальний будинок, кожна будівля, державна будівля, паркани там звичайних людей, чернігівців, жоден не постраждав. Всі написи були зроблені на тимчасових парканах великих будівництв.
Справу про адміністративне порушення Олександр називає помстою поліцейських через інший інцидент. Стався він чотирнадцятого серпня. Чернігівський осередок Нацкорпусу прямував на акцію протесту під офісом президента. Їх зупинили поліцейські.
Мета – переписати всі документи, всі наші паспорти і знати, хто буде брати участь в акції. Ми на це відмовились. Я так здогадуюсь, що один з поліцейських позвонив на сто два і повідомив, що у нас в транспорті є зброя і вибухівка. Дві години вони тримали нас на трасі і з їх боку були чисельні порушення закону. На цю зупинку ми написали заяви в Д Б Р, тому що були порушення прав жінок, коли їх перевіряли чоловіки. Поліцейські не представлялись.
Суспільне написало запит до Головного управління Нацполіції в області з проханням прокоментувати ситуацію. Думку правоохоронців опублікуємо, щойно отримуємо відповідь. Суддя Новозаводського суду Чернігова Юрій Овсієнко відклав слухання, бо Олександр Тарнавський та його адвокатка Катерина Кулініч не встигли повністю ознайомитися із матеріалами справи.
Я досі не вивчала матеріали справи, оскільки нам надали, наклали резолюцію взагалі на наше клопотання тільки дві години назад. Офіційно інформацію щодо за яким правопорушенням його притягають, ми почули тільки сьогодні від судді. До цього часу достовірної інформації ми не отримували.
Продовжать слухати справу чотирнадцятого вересня о другій дня. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.